Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Діалог». З вами у студії працює Олексій Доніченко. Ми вже неодноразово вам розповідали, показували та демонстрували про те, що у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка розпочався і триває фестиваль української драматургії «Дніпро Театр U A». І сьогодні ми поспілкуємося про цю, знаєте, таку театральну феєрію з керівницею літературно-драматургічної частини театру імені Тараса Шевченка пані Валентиною Галацькою. Радий вас вітати у нас у студії. Добрий день.
Добрий день.
І хочеться одразу розпочати так з приводу самого фестивалю. Вже другий рік поспіль на базі театру Шевченка відбувається це театральне, знаєте, мистецтво. Багато театрів з багатьох куточків України з'їжджаються. Які, можливо, головні аспекти ви можете виділити, порівнюючи з минулим роком? Які нові теми, можливо, відкриваються? Які нові театри долучилися до цього фестивалю?
Цього року приїхало сім театрів, ви знаєте, з усієї країни. Вперше приїхав Коломийський театр імені Озаркевича, вперше приїхав Миколаївський обласний театр, вперше приїхав Одеський театр музичної комедії імені Водяного. І, тобто, географія з заходу до сходу України розширилася, це дуже приємно. Представляють вистави і на малій, і на великій сценах. І це впродовж семи днів в дуже такому, справді, напруженому, цікавому театральному марафоні. Це театральна подія для міста, для області, для нашого життя, для творчих всіх працівників. І е, хочеться сказати, що порівняно з минулим роком, на жаль, тема болю, тема війни не пройшла. І вона представлена, наприклад, у виставі «Одеситів», от позавчора була е, вистава. Е, також цікаві теми, національні, от Олександр Олесніч на полонині Луганського театру. Е, представлені теми сучасні, сучасна драматургія. І, можна сказати, перша українська драматургиня – це Неда Неждана, яку знають в Європі, яку знають в Україні. І от е, вчора Закарпатський театр, і він приїхав артисти на один день, дві ночі в поїзді. Тобто така от творча одержимість, бажання показати такий творчий результат і, мабуть, якісь продемонструвати життєві смисли. Той, що відчиняє двері. П'єса Неди Нежданої і Дуже актриси на малій сцені показали таку майстерність і сценічну правду почувань двох молодих жінок, які опинились одна санітарка, тобто такі ще теми, тема абсурду, тема апокаліпсису, теми якісь містерії, невизначеності буття, але театр їх позначає, знаєте, як больові точки. Так от дві людини, одна санітарка, одна ніби мертва, оживає, оживає, тому що ну, вона просто була не зовсім мертва, скажімо так. І от вони опиняються в закритому просторі, хтось їх зачинив. І от протягом цієї години відбуваються події. Вони згадують все своє життя, свої недоліки, свої гріхи, вони там ну, братаються, потім вони відчужуються. І потім, врешті-решт, коли двері, хтось містична якась особа, чи хто їм телефонує, і е, вони передбачають, чи далі там ядерна катастрофа, чи якийсь апокаліпсис, чому ж їх зачинили. А потім, коли відчиняються двері наприкінці, е, вони усвідомлюють, що це так важко брати на себе відповідальність, опинятися на свободі і от далі жити. Це дуже цікава така от психологічна тонка річ. Справила враження, звичайно. Сьогодні в нашому місті, і щойно я вела зустріч, модерувала в одному з вишів Дніпра круглий стіл з проблем сучасної української драматургії, вектора розвитку, і була присутня Неда Неждана. Зараз вона в театрально-художньому нашому коледжі. Студенти четвертого курсу підготували виставу за її п'єсою. І от автор присутня. Це їм ну, на все життя, звичайно, пам'ять і такий урок творчий. Це теми, які пов'язані з людиною, з пошуком смислу буття, з переосмисленням класики. І сподіваємося, що на закриття фестивалю відбудеться знана містерія Гната Хоткевича «Ніч на полонині» двадцять сьомого е, ось жовтня.
Ну, про це ми трішечки детальніше поговоримо згодом. Якщо вже казати саме про жанр театральний сучасної драматургії, як ви можете його охарактеризувати?
Угу.
Тобто, які йому риси притаманні, що взагалі відбувається на сцені?
Жан... Жанри різні. І жанри, от, і на великій сцені, і комедії, якби трагікомедії, драми, і на малій сцені дуже цікаво освоюються теми буття, тому що мала сцена, ця камерність, ця, е, можна сказати, камерність людської душі, глядач, який приходить на малу сцену, а там всього шістдесят місць, і де актори не мають права зовсім інший рівень існування в метрі від глядача, вони, е, може, ще більше задумуються над буттям, над тими вічними проблемами. І от сьогодні наша вистава за п'єсою сучасної української драматургині Тетяни Іващенко «Йой замовляю любов». Кохання в стилі танго. Дуже цікавий такий е, сюжет, такий від теми флірту до теми потім кохання. І щойно ця вистава приїхала наша зі Львова з дипломом Міжнародного театрального фестивалю «Золотий лев».
Була дев'ятого, так, дев'ятого жовтня учасницею цього фестивалю і прекрасно себе зарекомендувала.
Це знакова подія, так. Повертаючись до теми сучасної драматургії, фестиваль присвячений українській драматургії, так, чи прослідковується у виставах колективів, так, тема культурного спротиву російським наративам?
Так. Безумовно, безумовно. І в цій виставі «Одеситі», і у виставі «Луганчан», безумовно. При тому, чи це, якщо минулого року це була така пряма форма, як агітка в тих же луганчан, то цього року це більш, ну, сценічне мистецтво, це не фотографія, це таке моделювання художнє дійсності. І так в лоб, так би мовити, от в тому то і річ, що треба змоделювати і показати так, щоб це було художньо опрацьовано. От в цьому і майстерність. Так, звичайно, ця тема спротиву, ця тема е, відчуття себе, відчування себе українцями, відчування перемоги, нашої самоцінності, гордості за свою землю, культуру, театр. От, до речі, сьогодні теж знаменний день, День української мови і писемності. І театр приємно, що продовжує ці традиції і національної драматургії, і сучасної.
Фестиваль української драматургії «Дніпро Театр U A» цьогоріч відкрила вистава «Весілля в Малинівці».
Так.
Я знаю, що колектив дуже так кропітко, дуже довго готувався до цієї прем'єри. Як відбулася, як від, розпочалася, розпочався фестиваль, так, як публіка зустріла цю виставу?
Ви знаєте, на, на дивовижу дуже цікаво, дуже прихильно. І публіка зрозуміла, що є е, е, якийсь штамп був сприйняття, можливо, від радянського фільму чи від... Але треба е, і деякі підігріті, може, були історії, не знаю, в нашому місті про те, що навіщо брали цю п'єсу, це цілі там були в соцмережах е, агітки, навіщо брали цю п'єсу, е, навіщо брали радянські наративи, ну, ще не бачачи ні концепції режисерської, ні акторських робіт. Уже так, так, хто, в кого тоді радянські наративи в душі, так би мовити, і в головах. І е, дуже цікаво досліджували ми історію і написання цієї п'єси, коли в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році е, харківський либретист Леонід Юхвід і композитор Олексій Рябов створили цю п'єсу українською мовою, і була вона вперше прозвучала в Харківському державному першому українському театрі оперети. А потім, як все наше національне, переман... не переманули, а просто вкрали в Москву, як сплагіатили. Знаменитий композитор Борис Олександров, що дописав, і національний колорит був зник цієї музики, зник цього лібретто ще там московський автор. І за цими наративами був знятий і фільм радянський, де червоні є, всі, але там вічні проблеми. І багато українських акторів знімало. І на Полтавщині знімали цей фільм. Так що фільм про вічні людські цінності, про те ми старались показати. От іде злам соціально-економічних епох. Як маленька пересічна людина, чи то жінка, яка жде солдата, чи то той дід Нечипір, якого є сакральна фраза «влада міняється», да, змінює шапки. Як вона себе почуває піщинкою в цій історії, чи рушієм цієї історії, і що їй робити, щоб вижити? А українці завжди виживали, в них відбирали територію, культуру, мову. І от саме це прагнули показати наші актори і режисерка.
Дивлячись цю виставу, не можу не зазначити про сповнення українськими традиціями, фольклором, піснями.
Так,
Можете про це детальніше розповісти?
так, значить, присутні українські пісні. І пісні вже тоді сучасні, так би мовити, воєнного фольклору. От останнє «Давай сьогоднішньої заспівуй». Е, далі е, присутній український танець карапет, який танцюють жінки. Е, присутні на українські народні мелодії. І дуже цікаво, от бачите, в такому національному рислі, стилі, стилі режисерка-постановниця наша, заслужена артистка України, художній керівник театру Оксана Іванівна Петровська це вирішила. Дуже цікаві акторські роботи, від корифеїв до молодих. І ви знаєте, сиділи от зараз на фестивалі, професорка, теж ми себе бачимо так, а збоку ракурс Київського національного університету культури і мистецтв, якраз кафедри режисури і акторської майстерності. І вона говорила, що у вас дуже хороші акторські роботи, великий акторський потенціал. І дивишся так, чи це дід Нечипір, народний артист Крачковський, чи той же самий, та ж сама Яринка, молода наша актриса Ангеліна Кизь, чи Горпина Дормідонтівна і Комариха Дормідонтівна у виконанні заслуженої артистки Ірини Медяник і Нелі Ніколаєвої, чи то Яшка артилерист Владислав Олійник. Тобто от скрізь є такі блискітки майстерності, національного характеру, такої цілісності. І це справляє враження.
Ви зазначаєте, що так є і старше покоління акторів, і молоде покоління акторів.
Так.
Їх синтез, їх поєднання.
Так.
Чи не заважало це, знаєте, десь відтворити ту епоху? Або навпаки, це, знаєте, свіжий погляд?
Ну, мабуть, свіжий погляд і вчилися, мабуть, може, один в одного вчилися взаємодіяти, бо на сцені головне говорити, слухати, вибудовувати ці мізансцени. От і вийшов такий чудовий творчий тандем.
І дуже багато ще змін.
Оперета на дві дії, так і вийшло, як карнавал, як оперета, як якась народна комедія.
І також я помітив, що дуже багато змін саме декорацій, саме місць, де відбуваються події.
Так.
Це також як задумка ось була.
Задумка, задумка, і там же кінозйомка є.
Угу.
Наприклад, коли е, е, вбігає Яринка, тікає від Гріціана Таврічського і за нею біжить Попандупало. Теж це буквально кінофрагменти такі знімали. Е, і вона тоді робить вид, що топиться в річці, і Попандупало, у всякому разі, робить такий висновок. І це теж отакий от Sound Vision Drama називається, синтез мистецтв, інтермедіальність теж застосовано в театрі.
Якщо говорити, знаєте, про ваших колег з інших куточків, так, ми знаємо, що зібралося багато колективів, як із Закарпаття, так і з Луганської області.
Угу. Так.
Що об'єднує їх виступи? Тому що ми розуміємо, що оповідання різні, але ідея десь повинна бути, знаєте, єдина.
Театр потрібен, театр живий і театр справді, мабуть, найбільш мобільний сьогодні, найбільш правдиве, найбільш живе мистецтво. Театру прагнуть глядачі, які втомилися, зрозуміло, від війни, від тривоги. От вчора була вистава, була тривога двадцятихвилинна, і були там і дітки, ну такі от молоді глядачі, інваліди, там хлопець був на інвалідній колясці, і він дуже від, на візочку, ну, шкодували тоді, але двадцять хвилин тривоги було, нічого не могли подіяти. Але це ще раз доводить те, оту місію театру духовну, місію про гармонію людини, про високе призначення її людської душі, про те, щоб подивитися на себе збоку, щоб помітити і означити якісь теми, якісь смисли життя. От в цьому теж місія театру і живе спілкування.
Ви зазначали також, також про виступ Закарпатського театру «Той, хто відчиняє двері».
Так. На малій сцені дві актриси створили дивови, і вони дві ночі. Одну ніч в поїзді до нас і другу ніч.
Питання з приводу саме ось оповідання цієї вистави. Зазначено, що це, знаєте, як така чорна комедія.
Чорна комедія в Неди Нежданої, тому що там тема апокаліпсису, ну і сама тема, ви ніби в морзі, хоча діти дивляться зараз страшилки не, не легі. А, це, а ця тема просто, е, ну, щось у ній є містичне, щось апокаліптичне, але вона ну, не страшна в плані тиску на психіку, в плані, то, можливо, чорна комедія, це навпаки з комічним таким ефектом.
Угу.
От ви сьогодні запитаємо у нашої авторки Неди Нежданої, яка присутня в нашому місті, буде сьогодні на виставах, завтра. От чому вона такий жанр означила, чорна комедія.
Так, ось це також цікаво від неї дізнатися.
Так.
Ми обов'язково і про це поспілкуємося трішечки пізніше і покажемо це у наших новинах або у інших проєктах культурного спрямування.
Так, так, так.
Повертаючись до діяльності театру, так, театрів. Які ще вистави будуть демонструвати колективи? Що очікує дніпровських глядачів?
Завтра і післязавтра, значить, вистава Вінницького театру імені Садовського «Стікери» на, по-моєму, на малій сцені. Вечірня вистава театру Коломийського імені Озаркевича «Квітка» про квітку Цісик. І е, післязавтра, двадцять сьомого жовтня, вистава завершальна «Містерія» Гуцульський е, рік Гната Хоткевича
І ви також зазначали, що е, зараз ось повітряна тривога, на жаль, у нас такі реалії.
на закриття.
А як е, колективи р- працюють, готуються, чи що вони відчувають, коли підготували нову виставу, прем'єру і виходять презентувати її глядачу? Тому що ми розуміємо, що і театрали, і глядач, який приходить, усі в однакових умовах, і, на жаль, ці умови, ну, знаєте, доволі таки жорстокі, напевно.
Ну, глядачу обов'язково ми повинні запропонувати, і з розпорядження обласної адміністрації, що глядача ми не маємо права піддавати небезпеці. Актори б працювали, але є закон, і глядач, зрозуміло, повинен вийшов із залу для того, щоб дочекатися так.
В укриття. Так, а як проходила підготовка прем'єрної вистави «Весілля в Малинівці»? Тобто це така кропітка робота. Як готувалися актори? Як
Дуже цікаво, дуже, ну не скажу швидко, але з таким ентузіазмом і художники, і актори, і е, вивчались пісні, танці, художники працювали, який є колір тканини, який і, яку тканину носили сто років тому, в тридцятих роках, це я говорила з головною художницею, познаковницею Людмилою Ганічевою. Чи був, скажімо, колір ультра, ультрамарин тоді модний, як Гриціана Таврічського, нарядити на весілля його з Яринкою. І це такі от тонкощі, нюанси, вони теж ну, робили певний шарм в виставі. Цікавий музичний матеріал, цікаві мовні партії персонажів, якщо та ж скоромовка у нашої Горпини Дормідонтівни, Комарихи Дормідонтівни, як цікаво присмакує пан е, дід Нечепір, і, зрозуміло, ці от, і там же партії вокальні дуже цікаві, Андрійко, Яринка, мати Софія. Це оперета. І довели цей жанр існування його, і довели саме істинність цієї теми і відродження, можна сказати, цієї української оперети на українській сцені.
Е, Ми знаємо також, що колектив театру Шевченка взагалі е, відноситься дуже відповідально до вистав, зокрема прем'єр, звісно, це музичні номери, це танцювальні номери.
Так, так, так.
Е, Якщо казати про колективи, які завітали на фестиваль, так, вони також е, демонструють.
Є і музичні, і танцювальні, наприклад, у вчорашній виставі. А вистава обов'язково, актор універсальний сьогодні. Він повинен, хоча я приємно здивувалась, коли актори театру музкомедії з Одеси продемонстрували драматичну гру непогану. Хоча перша музичної комедії театр вони, здавалося, повинні демонструвати голоси, музичне оформлення. Отак. Так що синтез відбувається мистецтв, такі от міжродові, міжжанрові утворення. І це теж дуже приємно, цей творчий пошук.
Е, Стосовно прем'єр е, вистав е, інших театрів, які відбудуться сьогодні, завтра, можете трішечки сюжетних ліній нам розповісти, тобто на що очікувати, що можна подивитися?
Угу. Ну от «Стікери», наскільки я знаю, це сучасна п'єса.
«Гуцульський рік» – це класика української літератури і класика української драматургії. І це з, повинні бути і гуцульські характери, і пісні, і танці, і одяг, колорит повинен бути гуцульський.
Угу.
Про Квітку Цісик я саме п'єси не знаю, але це теж повинен бути музичний компонент, оскільки відома співачка українська походження закордонного, так, діаспорного, наша Квітка Цісик.
Цікаво також ще з приводу того, що е, сучасна драматургія, вона, зокрема, базується або зазвичай базується на творах українських е, письменників, митців. Е, з чого розпочинається?
Але ж вони творять, але ж вони творять. Сьогодні от Неда Неждана представляла антологію української драматургії. двадцять п'єс для дорослих, двадцять п'єс про війну. І дуже цікаві є драматурги. Ну, наприклад, двох з них, до речі, шостого листопада буде прем'єра нашого театру за п'єсою Марини Смілянець. Далі п'єси Тетяни Іващенко, п'єси Олександра Вітра. Ну, є що брати. І навіть так іноді дивуєшся багатству от матеріалу. І вона розповідала, як п'єси ці відбираються от їхньою такою творчою комісією і Національним центром імені Курбаса. Є, виявляється, цілий збірник дитячих п'єс, «Драмовичок» називається. Є і драмовик навіть для підлітків, от вони впорядкували. І це є в, у відкритому доступі. Можна і замовити цю книгу, а можна комп'ютерний варіант, будь ласка, у відкритому доступі. Треба знати, треба ставити. І антологія української сучасної драматургії є на сайті. І ем, теж і Центру Курбаса, і Національної спілки театральних діячів можна відкрити, роздрукувати і, е, так би мовити, взяти до роботи. Але, зрозуміло, з автором треба говорити авторські права. Так що це, і я сама здивувалась різноманіттю цих творів. Е, впорядковується, видається, перекладається, представляється Україна. От тільки е, п'єси про війну «Майдан Інферно» Неди Нежданої, ось у Парижі, у Бонні, в Лондоні були представлені і перекладені. От.
І це
І, і це український театр, і українську культуру теж підносить на зовсім інший європейський щабель.
Також відомо, що є такі, знаєте, української класики вистави, це е, «Кайдашева сім'я».
Так. Да.
Але цікаво, що все ж таки не все залежить, знаєте, від тексту, тому що є інтерпретація режисера, є ще гра акторів.
Так, так.
Як ви можете це охарактеризувати? Як краще, можливо, подавати, знаєте, вже українську класику та сучасну драматургію, яка десь перегукується з тодішніми подіями і від, відлунюється у серцях зараз людей?
Ну, я б дуже, є такі режисери, і я б дуже українську класику, на те вона класика, не осучаснювала так, щоб її не можна було впізнати.
Хоча певні моменти, ось прекрасний досвід і Шевченківська премія Київського національного театру імені Франка, Конотопська відьма це засвідчує. Там такі сенси, смисли буття, що треба з філософським словником, як кажуть, дивитися, але це і сценографії, і хормейстерства рівень, і акторської гри, але це от рівень уже театру, метамодерного театру двадцять першого століття і разом з тим з осмисленням класики. Е, наш театр, тим, це його таке теж творче кредо, що він е, прагне е, і ближче до оригіналу показувати класику, чи те ж саме Наталку Полтавку, епоху Котляревського двохсотрічної давнини, чи епоху Квітки Основ'яненка, чи епоху Кайдаша сторічної давнини е, осмислити, які, а класика пише про вічні цінності, і тому і прийом, прийоми можуть бути сучасними.
Угу.
Наприклад.
Якщо казати про сучасну драматургію, чи багато вистав, які, знаєте, висвітлюють саме сьогодення, тобто війну, волонтерство, чи...
Так, так, багато, багато.
а можете навести приклади, розказати про них? Тому що я пам'ятаю,
Так, кицька, ось сьогодні наводили е, е, кицька, що падає у темінь, е, Неди Неждано, от вона наводила, навіть як тваринки переносять війну, і як скільки ж є кинутих, скільки є, от зараз і волонтери займаються. І от розповідь про кицьку, один з театрів узяв, е, от почалась війна, зона окупована Луганської області, і в кицьки народились троє маленьких кошенят – біле, сіре і чорне. І ця вистава, от сіра зона, біла зона і чорна зона, як три етапи війни. І це наскільки символічно. І багато театрів уже України поставлено. І коли повезли цю виставу в Лондон, там теж могли прочитати ці смисли.
я знаю також, що в театрі Шевченка саме колектив дуже багато має у своєму репертуарі сучасної драматургії, вистав це, зокрема.
Так. Ну, от за останній тільки рік Іващенко, і зараз Смілянець, і Євген Карнаух. Ось. А він, може, і приїде з Вінницьким театром. Поставив Елізи Красніченко край п'єсу. Ну, от за, зараз у нас в репертуарі, от саме от листопади, то три, Украї... три от сучасної драматургії п'єси. Це добре.
Якщо казати про них детальніше, і що їх об'єднує, які мотиви там використані, що, можливо, глядач зможе відчути, коли подивиться ці вистави?
Ну, може, зможе себе відчути в цих запропонованих обставинах життя. Зможе відчути сьогоденні проблеми, як театр на них відгукується, зможе відчути, але сценічну правду життя.
Угу.
Тому так.
З приводу вистави «Край». Там є також, знаєте, музичні номери, які використовують сучасну музику.
Так. Так.
Це спеціально такий хід був?
Спеціально такий хід і режисера, і диригента, і там навіть і оркестр же як дійова особа. Так, ці одинадцять, дванадцять, так би мовити, нарізок різних листів Лізи до Сергія і дванадцять оцих от музичних номерів, які от драматур-, музичну драматургію створюють сценічного тексту. І от дізналися, коли Ліза Красніченко, київська драматургиня, приїздила до нас на прем'єру, це було сімнадцятого грудня двадцять другого року, то вона ще не знала, це ж її історія. Її друг, коханий фронтмен Сергій пропав безвісти, був на війні. І останні кадри, от такі вистави, що він співав пісню про Київ. А тепер, от десь півроку тому, було вже, на жаль, було, але хоч якась точка поставлена, як кажуть. Відліку чи завершення, що він таки пропав безвісти за аналізом Д Н К, вона хоч уже знає, що його нема. Отака от драматична історія, у цій, навіть трагічна, в цій виставі висвітлена. Край.
Так, дуже складна історія, і це є, напевно, десь сучасна драматургія, яка розповідає саме про сьогодення, можливо, десь інтерпретуючи події минулих літ, так, минулих років, століть, напевно, навіть.
Так. Так. Так.
І це дуже круто, тому що люди зможуть побачити історії інших людей, десь чому навчитися, десь щось відчути, прожити це через театральну призму.
Так. Так.
Підсумуємо. Дніпро театр U A вдруге в Дніпрі на базі театру імені Тараса Шевченка. Проговоримо ще раз, які вистави очікують і коли.
Е, залишилось ось два дні. Сьогоднішній вечір, де буде наша вистава на малій сцені «Йой замовляю любов» за п'єсою Тетяни Іващенко «Кохання в стилі танго», дипломант міжнародного фестивалю «Золотий лев». Завтра, двадцять шостого числа, буде вистава Вінницького театру імені Садовського «Стікери» на малій сцені. Буде вистава «Квітка» Коломийського театру імені Озаркевича і завершує фестиваль двадцять сьомого
Жовтня, так?
жовтня о вісімнадцятій годині вистава Гната Хоткевича за, за твором Хоткевича «Гуцульський рік», знову ж таки у постановки наших е, друзів, колег із Коломиї. Це вперше так здалеку такий от колоритний театр, е, знаний до нас приїздить. Це дуже приємно.
Пані Валентино, я дуже дякую вам за таку змістовну розповідь, за те, що ми висвітлили тему взагалі сучасної драматургії.
Так.
І дуже круто, що в Дніпрі відбуваються такі фестивалі української драматургії.
Так, так.
Я дуже вам вдячний. А нашим телеглядачам я нагадую, що тільки-но ми спілкувалися з керівницею літературно-драматургічної частини театру імені Тараса Шевченка.
Дякую.
І ми вас запрошуємо відвідати і зануритися в український, в українську драматургію на фестивалі Дніпро Театр U A.
Так.
З вами у студії працював Олексій Доніченко. Побачимось на телеканалі Д один.